Всем привет, господа, доброго времени суток, як то кажуть. Е, Мене звати, якщо хто забув, Артем Поліщук. Це моя е, дружина Ліза, е, яка не змінила і не взяла, да, не взяла мою фамілію.
Почти Поліщук.
Е, но не о цьому. Зараз у нас така неформальна обстановочка, чиста імпровізація, чиста дитина у бабушки, нам нема що делать. Е, вирішили такий контентик, типа, знять, подивитися, що до чого. Короче, от такий от. Що ти скажеш?
Давай.
Що?
Ну давай вже.
Let's go!
Let's go.
Угу. І як ви вже поняли з названня, це, короче, трендова херня, де один в одного питають люди, норм це чи стрьом. Я через чат джі пі ті накидав такі питання. Я їх знаю, ну, але я так вибирав, типа, не сильно, знаєте, типа, як це?
Да блять, я не могу.
Е...
Да, понятно. Последний раз мы такой контент снимали когда? В семнадцатом году.
Лузера. Ну ты нормальная?
Вот таке трошки ощущение. Ну ладно.
Хай-хай, с вами семья Полищукай. За вас, красивих, за нас, е, ставте лайк, вподобайку, пишіть комент, як взагалі от, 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 е, зараз і то, що буде.
Класних.
Дуже цікаво почитати. А далі подивимося, як воно все буде. Тож, полетіли.
Називати одне одного зая, кіса, мура. Це норм.
Стрьом. Це,
Це норм. Це обов'язково.
це стрьом. Киса, а принеси мне соль. Как будто от акцент прям на киса. Зая. Ми ж так не робимо. Підглядати у душі. Норм чи стрьом?
Та ні, стрьом.
Стрьом?
Ну да, ну я б не стала це робити.
Ну, та, ну, понятно, хуй за мною таким, ну, не очень...
Ну вже там нового нічого не побачиш.
Э, ну, понятно. Ну, мені норм, <laughs> если що. Ну, це так.
Доїдати один за одним. Сто процентів норм.
Я... Да, батя помийна яма, то батя доїдає за всіми. Використовувати один і той самий рушник.
Ну, з чоловіком норм, з папою так собі.
<laughs> Да, ну да, норм. На, один на двох, ну, мені пох.
Ну да.
В принципі.
Що, щоб він сухий був.
Ну, ну да. Я буває, що іноді витираюсь цими, ну, ковриками, що біля унітазу, біля ванни, оце я беру, як нема чим витертись, беру і витираюсь.
Ну да. Так.
<laughs> А см... Ой, ну смішно, ні, ну.
Ну смішно. Ну зацініть. Ну смішно.
Ну да, норм.
Норм чи стрьом? Їсти на ніч. Стрьом.
Та норм.
Ні, стрьом.
Дивлячись, що.
Та вообще все равно це стрьом.
Ну,
Купатися в публічних місцях у білизні, а не в купальнику.
ну мені не подобається. Ну, для мене стрьом.
Серйозно? В целом, ні, стоп, чекай.
Блін, ні, ну, ну, типа,
Типа, в целом я согласна, це стрьом. Минулого року їздили відпочивати, і я забула купальник, і я просто вийшла і купалася в чані в білизні.
в чані ми вдвох були.
Ну, неважно, ну це публічне місце, там, типа, люди можуть ходити.
Ти не, ти не ходиш, не трясеш своїми е, цими віщами, ну, на публічному.
Ні, ну,
Короче, тут вопрос, норм чи стрьом?
якщо я хочу купатися, я хоч гола буду.
Норм. Для мене стрьом, все.
Ні. А для мене норм. Користуватися одним дезодорантом.
Ну, типу, мається на увазі на двох. Все, всі питання, скажімо так, на, навколо нас пов'язані.
А ну, давай, да. Давай, ти перший.
Одним, ну, ні, ну, стрьом.
Стрьом, согласна. Ну, це, це жесть.
Ну, на...
Це прям очень стрьом.
Ну, во-первых, во-первых, це, типа, не гігієнічно, а во-вторых, ну, типу, в неї свій женський запах, в мене, типу, більш чоловічий. Ну, типу, ну, типу.
Ну, більш вонючий.
Та при чому тут я, блядь, не собираюся ромашками пахнуть.
Ну, та понятно.
Я хочу якомусь там, блядь, корнем мандрагори якогось запах.
Мужиком. Да, болотом.
<laughs> Пеплом, блядь, коврами <laughs> запрілими. Отаке, що там мужськое, блядь.
Ну да.
Сиростю, <laughs> блядь, і землею, щоб воняв.
Не надо землей, подожди, ну ще років п'ятдесят попахне людиною, не надо землей.
Я понял, потом потом, блядь, і сцяками.
А потім вже я не знаю. Може, якось собі помоложе найду. Так, лягати бро...
Дивись, щоб ти не завоняв до того моменту. Хорошо, следующий вопрос. Кров'яночку їсти. Це норм чи стрьом?
Це опупительно, це восхитительно, це просто, це божественно, чесно.
Це реганіна, фу! Все, норм, отлично, хорошо.
Отаку сільську кров'яночку, таку з часничком, таку на сковороді зажарену, щоб оця кишка аж корочкою взялась, а оця кров, щоб розпадалась, як от прям муа!
Фу, еб...
Просто божественно.
Фу.
І мінімум там якогось жирка чи ще щось, от прям все має бути.
Побільше, побільше того всього, блядь.
Ой, лягати брудним спати.
Там, ну, норм.
Ну, лягати брудним спати, це, типа, грязним я вилізла, е, да.
Що мається на увазі, опять же?
Чи я просто не помилась.
Тип, я просто не митий, типа.
Та, коротше, ні, типа, по суті, все равно. Даже якщо я вилізла десь з города, і я так устала, що я хочу лягти спати, я ляжу спати.
Ладно, похуй, норм, блядь, далі.
Да, неважно, норм, я согласна, норм. <clears throat> Дарувати дорогі подарунки без приводу. Ну, я считаю, норм.
Та похуй, що ти считаєш, если
Де мої подарунки без приводу, дорогі, десять років разом? Де? Де мої брилянти? Порш? Чи що-нибудь?
норм.
Стрьом.
Пити воду з крана, норм чи стрьом?
Ну, стрьом. У нас це стрьом.
Та й взагалі якось стрьом. Ну, для мене стрьом.
Ну, я знаю, що багато для кого норм.
Я одно время, як в дитинстві був, то я пив багато, ну, типу, з крана води.
Ну, от іноді кажуть, що у нас, типа, там своя скважина, і там у нас чиста вода, як з криниці, і, типа, беріть, пийте там. Ну, у нас, ми жили в квартирі, у нас вода була грязна.
Ну, не знаю, ну, типу, стрьом, а очевидно, стрьом пити воду з крана.
Да.
Е, мати пірсинг в інтимних місцях. Покажи.
Ну, норм. Ну, у мене такого немає. Я би собі не хотіла. Ну, в цілому норм.
Інтимне місце — це може і пупок бути.
І язик.
Переписуватися через сусідню кімнату. Ну, типа,
Та да, норм.
норм?
Конечно, норм. Я думала переписуватись з колишніми, і мене так трошки вздьорнуло.
Ого! Типа, бля, а, а он що, знає, що я переписувалась? Е, слухати радіо в машині норм чи стрьом?
Ну, чесно, стрьом.
Ну, це зашквар, да?
Ну, чесно, стрьом, но ми вже декілька років їздимо в машині.
Ні, коли в машині є CarPlay, е, е, то норм.
Да.
Ну, стрьом, вірніше, слухати радіо. Но коли в машині радіо, то, в принципі, тут не велик е, вибір.
А коли тільки є радіо. Да. Ну, вообще стрьом.
Не відповідати на повідомлення, яке побачив. Норм чи стрьом? На, читайте наступно. Знову ж таки, відносно якихось повідомлень там від малознайомих або робочих е, питань норм.
Да.
Відносно е, ну, дружини, ну не норм. Стрьом, потому що, типа, блядь, мало ли що случилось. Так само, як і не брати трубку. М, Стрьом.
Не, ну если я побачила там сообщение, що він мені каже: "Купи, пожалуйста, мне то-то, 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 то-то", я типа не прочитала, бо мені, ну. Вмикати стірку і не розвішати білизну.
А ти так читаєш, как будто претензія до мене.
Как, как будто бы я так роблю всегда.
Как будто бы норм, да?
Е, ну, норм, бо я знаю, що Артем завжди вдома, і він розвішає стірку. Вообще, так, я ніколи не загружать, не буду загружати стірку, якщо я знаю, що нікого вдома не буде в той момент, коли вона достирає.
Я б ще б добавил би тут, кроме норм, э, стрьом, ще іт.
Ходити окремо в клуб.
Стрьом.
Норм.
Ясно. Там ще через Дію не дозволили розводитися, чи вже дозволили?
Дозволили.
Отлично.
Тебе нельзя.
Завтра. Угу.
Використовувати одну мочалку на двох.
Отлично.
Так, так і живемо.
Ну, не, не, не з отчимом, правда.
Буд... Будувати відносини на відстані.
М, Та, наверное, стрьом.
Стрьом, да, стрьом.
Ну, м, я просто не, с- не знаю, чим це може закончитися.
Ну, зачасту це закінчується погано.
Дивитись порно разом, норм чи стрьом? Ти ще думаєш?
Я, я щось. е,
Ти що, бля, що таке порно?
А що це таке?
Хто порно?
Да.
А, м-
Я не чула таке слово.
м, я понял.
Сушити білизну на дверях у кімнаті. Конечно.
Я б ще б розвішав би на всі стульчики, на все поверхності, коли нема де повішати.
Ну, да, да,
На монітори, на телевізори, на вішалки.
да.
На все, це норм.
Ходити в магазин зі своїм пакетом.
<laughs> Стрьом.
Ну, з пакетом стрьом, а якщо там у тебе якась моднява сумочка шопер, то можна. Перднути під одіялом.
Е, стрьом.
Що?
<laughs> Та стрьом, фу, ти коли це делаешь, це стрьом.
Який стрьом? Фу, от він тільки що бзданув, а тепер каже, що це стрьом. Іди, воняє, фу. От як в мультикі треба дорисувати зелене это, а, облако.
Да. Та не махай.
Жити з батьками.
Та це сто відсотків стрьом.
Стрьом.
Я не розумію тих людей, які живуть з батьками, це.
Ну, типа, в двадцять ще окей, там, ну, пуск... ну ладно, пускай до двадцяти п'яти. Ну, типа, якщо він один, типа, без дівчини, там у нього там, е, бля, він вчиться на хірурга, у нього там учоба, робота, от така, якийсь такий темп життя, то ок.
Ні, очень стрьомно. Даже в двадцять це стрьомно. Ну, що він дома особо не буває, може бути. А якщо він.
<clears throat> Ну, що він здобуває освіту, заробляє гроші, то це якось ще можна виправдати.
Да, да. Но якщо тип тупо сидить дома з батьками постійно, це стрьом.
Ні, це стрьом, определенно.
Це стрьом. Мало того, якщо ще живе за рахунок батьків, це вообще double стрьом. Red flag.
Це трипл стрьом.
Ставити свою фотку на заставку.
Ой, блін, це фу, це стрьом.
Ну, якщо вона красива.
Та, ну, що, ну, це, це стрьом.
М. Стрьом, согласна.
Просто.
Це такий нарцисизм.
Ні.
Це не про нас, ми не такі. Мати тату в інтимних місцях. Блін, ну це як з пірсингом. Я не знаю, в мене немає ні татушек, ні там пірсингів, нічого такого.
Ну, асоціація в мене більше з, е, со стрьомом, чим з норм.
Я... Ну да, стрьом, наверное.
Ну, типа.
Спати окремо.
Отлично.
Да, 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 шикарно, просто вау.
Это хорошо.
Це прекрасно. Розповідати про колишніх.
М, Ну, то, які вони кончені, норм.
Да, норм.
Сто процентів.
Норм.
Ну, вони самі тупі люди, самі галімі, самі та фу, ну, да, сто процентів.
Давай пять, молодец. Вот так. Все, бывшие, чтоб вы знали.
Команда. Галіме ви тупые козли.
Тупые козлы.
Е, н- стрьомне, стрьом, фу.
Стрём. Фу.
Отак. <laughs> Фу. Задивлятись на інших дівчат і хлопців.
Так, да.
Норм чи стрьом? Та не думай, кажи, норм.
Норм.
Ну, і це, типа, ви- риторичний вопрос, потому що це, ну, блядь, естественный процесс, мені кажется, любої людини, живої істоти, блядь, неважно, тварина, людина, пташина, е, ну, вони всі на, один на одного дивляться. Поэтому норм. Гризти нігті. Е, стрьом, но в мене от така болячка, що я коли нервничаю, я не нігті гризу, а е, оцю, типу, от кутікули, чи як це е, називається.
Стрём. Пальці. Угу.
От, от, ну, ну це стрьом, блядь, це просто на нервному, знаєте, якомусь стресі, почві, куриш айкос, гризеш ногті. Е, поки більше вредних привичок з цього нема. Дивитись дев'яносто п'ятий квартал норм чи стрьом? Е, та, наверное, стрьом.
М.
Ну, раніше я його дивився, зараз я не знаю, що там дивитися.
Та ні, стрьом. Я не знаю, я ніколи його не дивилась.
Я ще з бабушкою його дивився. Їсти однією ложкою все підряд. Ну, типа, з'їв борщ і потім тортик їбнув.
О, це да, да, це так норм, це так, це прям а- а- апетита прям придає.
Серйозно? Ти що, серйозно?
Да. Це отак, коли в село.
Ти що, гониш?
Ні, ну коли в село приїжджаєш, у тебе тут стоїть салат, олів'є.
Да, і там все, блядь. Там всі одною ложкою їдять.
Тут це як ото їсиш яблучко у бабушки з ароматом цибулі. Ну, но вообще їсти одною ложкою, ну в селі такі їдять. В тебе тут борщ, потім салат, потім картошка тушена і потім, не знаю, мороженое на десерт.
Ну, не знаю, для мене стрьом. Ставити фотку другої половинки на заставку. Стрьом.
Блін, це обидно було. В смысле стрьом?
Чого?
Ні, ну, я вважаю, що це норм.
Ну, чого ти мене не поставиш?
Я от... А чого ти мене не поставиш?
Так я ж кажу, бо це стрьом.
Ну, потому що...
<laughs> Ти так видохнула, аж, блядь, как будто аргументов больше не стало в момент.
От... Ні. Я щас скажу.
Давить прищі одне одному, норм чи стрьом? Е, стрьом.
Це просто best, best of the best.
Ну, вона любить мені давить, я, ну, люблю, коли вона тільки ужа мені давить.
Обожаю. Обожаю. Моя страсть.
Е, лайкати фотки інших хлопців і е, дівчат. Та стрьом. Очевидно, стрьом.
<laughs>
Я сейчас на паузу нажму. Подожди секунду.
Кидати людину в чорний список. Норм.
Бред. Стрьом. Ну, типа, смысл.
Ні, норм. Тут в мене, я так делаю часто, да. Спати під YouTube або телевізор.
Стрьом.
Ну, не знаю.
Ну, я не засипаю, типа, під ці діла.
Ну, це так само, як і під фільм засипати.
Ну, ну це норм для тебе, це норм. А для мене стрьом, я, типа, я не можу заснути.
Да, норм. Норм. Інтимні іграшки.
Дальше.
Все. Норм чи стрьом? Норм чи ні?
Ні, стрьом.
Е, мастурбувати.
Ого. Я, я вже не, тепер я не знаю, що це таке.
А я теж не знаю, що це таке.
Ну, наверное, щось норм.
Не знаю.
<laughs>
Не знаю, не скажу. Матюкатися при батьках.
Е, стрьом. Ну, коли прям без цього невозможно, то норм. Ну, вообще, в целом, без повода, в целом, м, стрьом.
Сходити на нудистський пляж.
Е, стрьом.
Стрьом, согласна. Ходити без лівчика.
Ого, это норм!
Я снимаю лифчик. Это стрём. Это стрём. Я против. Отак. Против.
А чо?
Я не люблю голі сіськи. Ні, ну якщо сісік нема, то можна. Цілуватися на людях. Стрьом.
По дёснам лупиться жорстко е, норм.
Ні, стрьом.
Ні, це на самом деле фу. Та ту що? Это... <laughs> Бля, фу. Це тупо.
Надсилати голі фотки.
А, о, так норм.
Ну, якщо, ні, якщо за це платять вам ще й гроші, вообще норм.
Кому ну норм. <laughs> Нормально. Ходити в туалет один перед одним. Норм чи стрьом?
Що один, типа, дивиться, що другий ходить в туалет,
Ну, блядь, я в ванной чищу зуби, ти сциш.
то нормально, можу і ще й какнуть. <laughs>
О, вот это стрём пошел. Секс у трьох.
Ну,
Та норм.
норм.
Був раз п'ять. Три по п'ять та й вийшло.
Ну, не со мною, якщо що.
Ну, ні, ну та понятно, що не з тобою. І я там теж не був.
Е,
Е, секс під час менструації. Звісно, норм. Що таке менструація?
ти що, гониш?
Норм?
А, з- а з ким у тебе так було?
Ні з ким. Я так думаю, що норм.
А чого ти кажеш норм? Ну, це не норм.
Не, не норм?
Ну, нет.
А що?
Ну, ніхто так не вообще, ну, ні одна.
Напишіть в коментарях, хто так робив.
Нет.
Е, ставте фотку дитини на заставку. Конечно! Я так зробив пару днів назад, поэтому я і написав цей вопрос. Это норм. Кидати слухавку, е, поки ще не закінчив розмову. Это просто стрьом натуральний.
О, ну я так не люблю, коли до мене, ну я так ч- делаю.
Так, а, так ти так делаешь, ну, поэтому тобі норм.
<laughs> Да. Норм, норм, норм.
Ну, понятно, що ти ще могла сказати. Дальше читай.
Платити рахунок навпіл. М, Та ні, ну стрьом.
Дивлячись з ким, ну.
Та, ні, ну з подружкою понятно, що ні, ну якщо я з хлопцем, навіть якщо це друг, мені б хотілося. Я, я така, я, я не обжора.
Ей, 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 блядь, ти там это, ну, не взлітай.
Типа, якщо я там випила чашечку кави, то можна і заплатити за мою каву, нічого страшного. Е, говорити про знайомих за їх спиною.
Норм. Блядь.
Обов'язково, норм. Це закон і- ідеальних сімейних відносин просто.
Хто так не робить?
Відносини з великою різницею у віці. Ну,
Не скажу, що стрьом, но е, не скажу, що норм. Дивлячись, знову ж таки, яка різниця. Типа, мені тридцять, їй е, двадцять норм. Е, мені сорок, їй двадцять уже стрьом.
ну, якщо це відносини з повнолітньою людиною, і ви не порушуєте межі закону, то це норм. Е, Дзвонити замість того, щоб писати в месенджері.
Персик.
Стрьом, стрьом.
Що, лучше побалакать?
Ні, дзвонити замість того, щоб писати в месенджері.
А, да.
Ні.
Я лучше буду, блядь, сутки переписуватися, чим, блядь, чим минуту, чим минуту балакать.
Чатимся, чатимся, все. Да. Посилати одне одного на ой!
Ні, це стрьом. Ніколи так не робили і не робимо. Ну, типу, для мене це для мене не важно, в якому контексті тебе посилають на.
Да.
Ну, типу, мені це не смішно, определенно. Хто б це був би лучший кент? Ну, є в мене один кент, якому я дозволяю це ще делать. Ну, как бы, і, і він мені дозволяє.
Но мне не.
Да, і жінці, якщо вона мені скаже це в шутку, ну, типу, для мене це не буде смішно, вона знає, що я, ну, дам, заряжу нас раз в кабінет, нахуй, що він репне пополам, блядь.
Угу. Угу.
Ну, і на цьому, блядь, ну, закончаться нахуй ці всі приключення просто, ну, і пиздец.
Угу. Угу. Ну, я так само до цього відношусь, поэтому, якщо що, я теж можу зарядити в кабіну. Угу.
Кабінет.
Е, їсти шаурму чи піцу на ходу. Обожнюю їсти на ходу.
Для мене це стрьом, тому що Ну, я быстро їм, і типу, я хочу максимально комфортно поїсти, щоб все, що, блядь, є, все влізло, а не так, що, сука, воно розсипалось, розляпалось, я рознервничався, блядь, і просто викинув ту шаурму. Коротше, на ходу стрьом їсти. Ну, типу, і за рулем стрьом їсти. Вообще, сісти треба поїсти, пожувати.
Ні, за рулем стрьом, но на ходу я з кайфом. Прям ти йдеш, гуляєш собі десь по парку, щось придзьобуєш.
Ні. Стрьом!
Користуватися зубною щіткою партнера. Фу-фу-фу.
Ні, я цього не розумію.
Ні, стрьом.
Е, ні, стрьом, стрьом, навіть нема ніяких цих.
Е, Залишати сміття біля дверей, щоб потім винести.
<laughs> Е, норм.
Не.
Оставить то сміття, щоб собаки порозтягували, коти, дати їм время.
Да.
Поэтому норм. Норм. <coughs> Робити репости лівих конкурсів у сторіс.
М, Стрьом.
І є оці, е, ну, там, прошарок людей, які відмічають в коментах во всіх этих, репостять все. Нащо? Ставити свою <laughs> улюблену пісню на рінгтон.
<laughs> Ем,
Бред. От стандартна пісня є, все, хай вона грає.
Ну, бред.
Все остальне стрьом.
Ну, бред, но, но песню Манескин я бы поставила, конечно, на рингтон.
Нет. І це, і це був би стрьом. Останній вопрос. Нюхати одяг перед тим, як його вдягати. Чи можна його вдягати? Це норм?
Норм. Да.
Стрьом, ти що? Ну, типа, блядь, ну ти поносив її. Якщо ти там спітнів, мокрий, десь там щось, ну, типа, ти цілий день, і ти знаєш, що ти там, то, ну, смисл її нюхати, і сразу в стірку.
Не, у мене ча...
Якщо в мене річ е, от в шкафу лежала там два місяці, от вона завонялась, ну, від неї її нюхати не треба, вона шкафом і так пропах, пропахла.
Да, вот. Да. Не, ну я її понюхаю.
Так, стрьом, короче. Вопросы закончились, поотвечали, посмеялись. Напишіть в коментарях, що вам стрьом, а що вам е, норм. Е, от, наприклад, цей відос для вас норм чи стрьом? Е, Продовжують подобну рубрику в такому лайт.
Чи це крінж може?
<laughs> Може, це крінж. Е, не знаю, в форматі бреда, якщо цікаво, просто дайте знати, норм чи стрьом. В коментах напишіть. Хто не підписаний, що треба зробити? Ну, естественно.
Підписатися і лайкосики поставити.
І колокольчик, щоб не пропускати нові, на- нові, наші нові ролики. В общем, е, з вами був Артемій, е, моя дружина Єлізавета.
Ну да.
Е, До нових е, зустрічей. Капа!
Муа.